Чоловіче, я можу вам чимось допомогти? Так, мені потрібен подарунок на восьме березня. Вам треба щось дороге? Я вас правильно зрозуміла. Чому ви так вирішили? Ну це з урахуванням того, що сьогодні вже двадцять четверте березня. А я своєму сказала, запам'ятай, коханий, як я восьме березня зустріну, так ти рік і проведеш. Ізя, і хто придумав святкувати це восьме березня, я знаю, такі собі Клара Цеткін і Роза Люксембург. І навіщо їм це було потрібно? Я так собі думаю, що вони торгували квітами. А пам'ятаєш, як у дитячому садку намалюєш мамі на восьме березня каляки-маляки, вона так радіє. Чомусь з дружиною цей фокус не проходить. восьмого березня найкращий подарунок жінці дати їй гарненько виспатися. Заодно виспишся сам. Хто подарував коханому чоловікові бритву і шкарпетки, ризикує отримати у відповідь епілятор і колготки. Ти на восьме березня даруєш квіти? Так. Дві квітки. Так парне число дарувати не можна. У мене дружина і теща. Він був такий самотній, що на восьме березня зняв повію, щоб просто її привітати. восьме березня. Марічко, ось твій букет. Дякую, любий. Ось твоя решта. На восьме березня дружина попросила подарувати їй норку. Три дні копав. Сподіваюся, сподобається. Після восьмого березня встала на ваги, зійшла з них, через годину знову встала і зрозуміла, сльози нічого не важать. Будь мужиком, подаруй коханій на восьме березня сердечко під аватаркою. Кожному чоловікові, що купив на восьме березня сковорідку, казка в дарунок. Що тобі подарував твій на восьме березня? Букет, гарний, та не те слово, навіть венерологу сподобався. восьмого березня навіть десантники В Д В бояться потрапити на очі самотнім п'яним жінкам. Мій чоловік зовсім знахабнів. Ну ладно, він не пам'ятав, коли у мене день народження. Тепер він не пам'ятає, коли у мене восьме березня.
А скажи-но, дружина, що це за мужик на кухні сидить? Ти мені на восьме березня кухонний комбайн дарував? Так це комбайнер. Сарочка, а що подарувати тобі на восьме березня? Ой, Абраша, навіть оселедцю на свята дарують шубу. Доброго ранку, Людмила. Від імені керівництва вітаю вас з восьмим березня. Ви знаєте, що сьогодні скорочений робочий день? Так знаю. Так от, ми вас скорочуємо.